Звати мене Василь, Гандзюк Василь Петрович.
А є у вас якісь документи?
Я голова громадської організації «Контроль громади».
Підтверджуючи. Будь ласка.
Насамперед, особисте ми відкинемо на другий план. Перше питання – це громадська безпека нашого міста, району. Питання незаконної діяльності хімічного виробництва пінополістиролу, яке знаходиться в нашому місті, в Спальному районі. От, і попри рішеннях Вищого адмінсуду, Київського окружного адміністративного суду, Київського апеляційного, який виніс постанову про тимчасову заборону виробничої діяльності цього підприємства, яке зареєстроване в місті Києві. От, виробництво у нас знаходиться і вже травить людей, люди хворіють, страждають, ми ніяк не можемо його зупинити, це виробництво. Ми вже два рази брали штурмом завод, зупиняли. О, міліція вилучала частину обладнання, силові блоки, за рішенням суду заходила на територію. От, але знову відновлюється виробництво. Раніше по цій інформації, такій неконфіденційній, цю справу всю в судах кришував Андрій Портнов. О, тому вже судова тяганина вже тягнеться з 2008 року у нас. От, і зараз таке враження, що дискредитують цими діями вони своєю незаконною роботою владу місцеву, представників президента, о, тому що, ну, вже тягнеться, я вам кажу, з 2008 року це питання і ніяк не можуть це вирішити. Неодноразово ми за ці останні 7 років ми провели 32 акції протесту.
З цього приводу, да?
Да, ми зупиняли рух транспорту 8 разів на дорозі. І <clears throat> нічого, ну, частково зупиняли, о, потім знову вони відновлювали. Силові блоки і частину лінії міліція вилучила, вони знаходяться зараз у нас, вони привезли заміну силових блоків і частину лінії і продовжують працювати. На територію нікого не пускають. О, ну, якісь, ну, хочуть нас затягнути знову в судову тяганину. Суд, подано кримінальне провадження міліцією нашою місцевою про невиконання рішення суду. Зараз знаходиться в суді. Було вже два засідання суду. Визивали свідків, але йде затягування, нас хочуть знову тягнути у судову тяганину. А там перевести суди в Київ і там все рішити знову так, як їм потрібно. У нас встановлена хімічна диктатура, тому що людей примусово заставляють дихати оцим забрудненим повітрям.
І от тут ми написали, ми стояли не раз під міністерством, ні хімічній диктатурі. Тому що при всіх рішеннях судів виробництво працює, при рішеннях міська рада заборонила виробництво. От, це все. І, будь ласка, я вас прошу негайно прийняти міри. На сьогодні, зараз цю хвилину цей завод працює. Він не має права працювати. Ми не знаємо, як вже це рішити. Люди вже хочуть знову виходити на дорогу, розумієте? Ну, але зараз війна, от, ну, і не треба таке робити. Які силові структури ще задіяти, щоб спинити це незаконне виробництво? Не маючи дозволу на шкідливі викиди, вони працюють, травлять людей, люди хворіють. От, вродився хлопчик з вродженими вадами. В Германії робили дві операції і сказали, що від хімічного впливу. Друга дитинка народилася в цієї мами, вона була вже майже тут не була, була в Хутині, там по селах перебувала під час вагітності, нормальна дитинка вродилася.
Угу.
От, а бачите, не можемо ми вже при любій владі це виробництво працює. Кришував Портнов, зараз не знаю, де вони знайшли зав'язки.
Тобто ви зверталися по судам, були рішення судів з цього приводу?
Та вон в інтересах, це є прокуратура в інтересах держави, от дивіться, от з прокуратури звернулася лікарня.
Угу. Прокуратура, я бачу, звертала, да.
От зразу в 10-му році от, звернулася лікарня, що було обстеження людей, вперше виявлені такі-то хвороби. От деякі довідки люди дали можливість розсекретити свої хвороби, вони пов'язують все це з хімічним виробництвом.
Я зрозумів те, що ви. Угу.
В основному все те біда, що немає такої лабораторії, щоб могла дослідити оце. От. Але рішення є судів, я думаю, що рішення суду треба виконувати. Хто б це не був, от, рішення потрібно виконувати.
Угу.
От. Зараз відкрита кримінальна справа по невиконанню рішення суду. От, два засідання суду було.
Вона в суді розглядається на даний час.
Да, ну, по невиконанню рішення суду, але це справа до рішення Вищого адмінсуду окружного, вона, це друга справа зовсім, я рахую, і рішення Вищого адмінсуду потрібно виконувати, хто б це не був.
Угу.
Це акти, деякі акти є, що ми складали, сходилися під цим, під прохідною, складали акти, що виробництво працює. При тому, що було рішення суду вже останнє Вищого адмінсуду про заборону виробництва. Ця фірма зареєстрована в місті Києві, вулиця Лугова, 9. Вона її по місцю реєстрації немає. Це, там є виписка з реєстру Київради в мене. От, і недавно слідчі також були, сказали, що по місцю реєстрації цієї фірми немає. Є тільки документально вона оформлена, а по місцю реєстрації немає. От, будь ласка, тут навіть є записані і герої Азербайджану, ну, коротше, це фіктивна фірма.
Угу. Я бачу.
Фіктивна фірма. І я не розумію, як нас хочуть затягнути знову в судову тяганину. Фактично фірми немає як такої по місцю реєстрації, вона працює. І бувший начальник, майор податкової міліції Колосовський, який за рішенням суду разом з міліцією заходив на територію, склав акта, от, мав подавати їх в суд, це 3 роки назад. От, поїхав в Київ, приїхав звідти, створив охоронну фірму, пішов на пенсію, охороняє зараз цей завод. Таке ставлення, от зараз бачите,
Угу. Так, все.
ну, не знаю, як зайти на завод і зупинити дане виробництво. Ми не знаємо, чи брати нам знову штурмом, чи як. Ну, ні, ну а як?
Ні, ну штурмом воно не.
Ви скажіть, будь ласка, от якщо у нас визивають і ОМОН, деякі наші бізнесмени, якщо заходять на їхню територію полювати, визивають ОМОН з Хмельницького, розумієте? А тут, коли йде злочин, коли ми повідомляємо про те, що дзвонимо на гарячу лінію і скрізь повідомляємо про те, що здійснюється злочин, не виконується рішення суду, ніяких мір не може прийняти. От в цьому справа. Рік назад, не при цьому начальнику міліції, при тому начальнику міліції, що був попередній, ззаді от знаходиться маслоробний комбінат.
Угу.
Його передано на МВС. Його мали через півроку запускати. Було завезено вже частково обладнання, та все.
Угу.
От, віддали під МВС оцей офіс, де зараз знаходимося ми. Остальне піддали ото маслоробний комбінат ззаді. Я ще раз наголошую, при попередньому начальнику міліції.
Угу.
От. Майже всі перестінки цегляні вивезені звідти, демонтовані, вивезені. Всі металеві конструкції вивезені металолом. Заїзд тільки через браму був МВС. Розумієте? Акта передачі не можна ніде знайти. Ми як громадськість шукали цього акта, його немає ніде. Рік назад, от є ссылка, там подивитися, рік назад ми визивали Службу безпеки Головань, такий Валерій Павлович Хмельницької області, внутрішньої безпеки, внутрішня безпека, так.
Це до СБУ зверталася обласна. А, ні, внутрішня безпека, так.
Це все повідомлено, це все виложено на нашому сайті, є ссылка.
Угу.
От, сказав, що будуть прийняті міри. О, ми зверталися по тому, як використовувались автомобілі службові бившим начальником міліції у службових цілях. Кожен день по звіті на область вона знаходилася машина в ремонті.
Угу.
О, котрі, а фактично він їздив в Кам'янець додому їздив в неї постійно.
Ну, фактично не їздило.
Він і ще там пару машин, тут все вказано. Ну, я не знаю, Щоб ви зробили якесь внутрішнє розслідування.
А це ми. Угу.
Розслідування по цьому питанню. Я не знаю, якщо, може, ви списали вже цей маслоробний комбінат, розумієте?
Я не готовий відповісти вам з цього приводу.
Може, списали, може, дали людям на зарплату той кирпич, я не знаю. Це все керував не цей начальник міліції, попередній Марунчак його прізвище. Наша громада, як ви можете, майданівці, активісти роблять громадське розслідування по відмиванню грошей, по незаконному використанню коштів органами державної влади місцевого самоврядування. По цьому самому хімзаводу. Ну. Я рахую, що 28 жовтня того року я йшов з 6 до 7, ззаді невідомі двома гумовими палицями побили. Ну, я втратив свідомість, мене аж привели до себе у прийомному покої. От. Ну, було там пару свідків, бачили, як двох хлопців побили і вбили. Не взяли в мене нічого, ні грошей, ні мобілки.
Угу.
От. І
Тобто бачили свідки, як вас били двоє хлопців.
як вас били двох, ну впізнати ніхто нічого не може.
Угу.
Ну, факт в тому, що слідчий, який веде мою справу і зав слідчим відділом, вони, по-перше, є підтвердження Геращенка Юрія, що не надали йому правдиву інформацію. Він зробив запит, дзвонив до Алєксєєва, от, і йому сказали, що все там. Коли я надав документи, от, він звернувся до Авакова, щоб прийняти міри до слідчого.
Угу.
Питання розумних строків розслідування. Питання не в тому, особисто моєї якоїсь обіди, бо мене били не раз і на Майдані, і все, але там я бачив, хто б'є, розумієте?
Ні, ну давайте.
А так подло взяти, зайти ззаді і відключити, і потім бити, і, ну я не знаю. Факт в тому, що не особисто за себе, просто якщо так далі буде розвиватися, то сьогодні один, завтра другий має постраждати, такий, як я. А робити треба розслідування.
Зрозуміло. Давайте вашу заяву. Давайте. Це матеріали ви до заяви.
Розслідування є, да, це.
Це, будь ласка.
От, є то все підтвердження моє. Що все, що викладено у клопотаннях, у моїх скаргах, в заявах, воно викладено є документи і на сайті Ділові Дунаївці.
Угу.
Є протоколи допиту, мої клопотання.
Угу.
От, звертався і на гарячу лінію, і до депутатів Верховної Ради. Є останній листок мого побиття судмедексперта середньої тяжкості.
А, то що це заключення комісії.
Да.
Угу.
Є попередньо люди, які мені погрожували, який один з них перед побиттям, да, є.
Перед побиттям, да?
Я рахую, що якби Слідчий хотів це зробити, він би допитав його через детектор брехні чи через ще щось, ну, можна було б допитати. Він став на дорозі, переді мною вийшов такий Гавришко Руслан Вадимович, вийшов, я йду по тротуарі, він вийшов з машини, каже: "Вася, я тебе уничтожу, ти жити не будеш". Я написав заяву, вон є відповідь, що він мав бути опитаний, там і всі Гавришки, там попльований. От, є мої пояснення, все, копії я вам познімав. Там.
Угу. Добре, давайте до матеріалів відповідно.
До матеріалів. Ну,
Справа зараз знаходиться в обласному управлінні на контролі.
В обласне управління взяло, да?
Да, так.
я просив клопотання в зв'язку з тим, що пройшли вже всі розумні строки розслідування, щоб перевести мою справу в другий регіон. Другий регіон.
В другу область ви маєте на увазі, що.
Ну, другу область, розумієте.
Ну, я зрозумів, що не тут це було.
І щоб допитати отих замовників, я приблизно сказав, ну, не знаю, якщо слідчі, якщо вони хочуть, вони працюють.
Угу.
Якщо познімали колеса з машин, з їхніх родичів, то через радіорозвідку телефонів знайшли, розкрили. А Вільчевський, оцей був представник, який проводив перевірку мого побиття з обласного управління, ну він мені так сказав, що йде розслідування, я кажу, ну, а що, через радіотелефони не можна знайти, то все. Він каже, ну, якби було щось серйозніше, я кажу, ну що, якби мене вбили були, чи що, бо ж могли і вбити, бо вбили і по військові, там багато було ударів по голові, голову зашивали, руку переламали, оце, що ще місяць відлежав в лікарні. Ну, таке.
Хорошо, я думаю, що зараз подивимося, якщо справа в обласному управлінні зараз є теж, також є представник слідчого управління, ну, головного слідчого управління з міністерства, то подивляться тут, але ваша заява буде зареєстрована в МВС, тобто, ну, будуть МВС проводити перевірку з цього приводу ще.
Так. Став наш новий начальник управління Семенишин. О, ми вчора були в нього на прийомі, про це повідомили теж, бо він не хоче справ, він ж недавно тільки призначений.
Були на прийомі сьогодні. Угу.
О, ми це все повідомили йому. Так що, будь ласка, ми вас дуже просимо, от, і прийняти міри, щоб люди не страдали.
Ну, я зрозумів.
Розумієте? Щоб люди не страдали.
То, що я ж кажу, що то, що в компетенції МВС, то міри будуть прийняті, я думаю, що ваша.
Ні.
Так? Мусить?